Депутати Житомирської міської ради занепокоєні законопроєктом щодо зарахування з жовтня до держбюджету ПДФО з виплат військовим і силовим структурам. Тому підготували звернення до Верховної Ради, у якому просять про недопущення вилучення коштів з місцевих громад. Про це говорили 28 вересня під час позачергової сесії.
Депутатська фракція політичної партії «Європейська солідарність» просить включити до порядку денного сесії Житомирської міської ради восьмого скликання наступне питання. Це звернення до Президента України та Верховної Ради України щодо підтримки Збройних сил України та недопущення вилучення коштів місцевих громад.
Цей закон – це про знищення децентралізації. І ми всі маємо згадати, які об'єкти ми мали до 2019 року, наскільки ми могли повністю міняти всі проблеми, які є, їх вирішувати і робити нашу громаду дуже сильною. І коли Мінфін сьогодні говорить, що ПДФО збільшилось після 24 лютого, то забуває сказати про те, що кількість воїнів зросла за рахунок цивільних, які працювали в нашій громаді, які платили ПДФО.
Міський голова Житомира зазначив, що Асоціація міст України підготувала своє звернення і запропонував також поставити його на голосування. Водночас Сергій Сухомлин додав, що рішення щодо ПДФО вже прийнято.
Багато-багато того, що купує місцеве самоврядування, нема в штаті військових підрозділів і просто держава не зможе їх цим забезпечити. Але я розумію, що рішення прийнято, та кількість голосів, яка була в першому читанні, каже про те, що рішення прийнято.
Першим на голосування мер поставив звернення від фракції «Європейська солідарність», але його підтримало лише 7 депутатів.
За. Що? А в зверненні це так само ми... Так, ставлю на голосування звернення Асоціації міст, яке було підтримано Асоціацією міст України. Голосуємо. За 22. Рішення прийнято.
Після сесії на брифінгу для журналістів міський голова розповів, який відсоток від бюджету Житомира складає ПДФО.
На сьогодні це да, так, це приблизно 50%. Якщо взяти до війни, це було 20%. Приблизно 20% від власних надходжень ПДФО складало військових. І вони теж мають дітей, які ходять в школи, в садочки, За рахунок цього ПДФО і соціальна, ну от бюджет розвитку, я вже казав на сесії, що в нас приблизно завжди то, що залишалося на розвиток міста, близько 200 мільйонів гривень. Це от так от це військове ПДФО, яке було до війни. А зараз нас вже забирають ще ПДФО СБУ і поліції, силових структур, всіх. Ну, тому ситуація буде достатньо складна. У нас ще є деякий запас, на наступний рік нам може там вистачить, але питання вже буде йти. Фактично бюджет буде робитися такий, кошти в резерві і зарплата, і теплоносії, ну, і енергоносії, все.